Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене зайшли на канал. Хочу сьогоднішнє відео розпочати я з того, що покажу вам свою покупочку. Знову в мене покупочки. І е, розкажу вам трішки таку передісторію, що у нас в квартирі тут, коли ми заїхали, був чайник. Ось, і цим чайником ми користувалися, він був новий, і з часом щось таке почало робитися з дном чайника. Я ще такого ніколи не зустрічала. Зазвичай буває накип якийсь у чайнику, там від води білий, тобто його легко відмити, якщо доглядати часто, але тут щось зовсім інше, накипу від води немає, але я думаю, що, можливо, все-таки це сталося із-за тієї води, може, я не знаю. В загальному кажуть, що в Польщі дуже хороша вода, але ми, в принципі, з крану я готую їсти, з крану ми п'ємо чай, але ну, купуємо лише таку негазовану воду у бутлях для того, щоб пити. Зараз вам покажу, що сталося з дном чайника. Можливо, він просто був неякісний, таке сталося, але ну, ми вже такий досить тривалий час п'ємо з цього чайника. Я думаю, це дуже шкідливо, тому що при кип'ятінні, напевне, це все виділяється у воду. І вирішила замовити чайник. І ось коли я вирішила замовити чайник, стала шукати якийсь такий варіант. Я дуже завжди хотіла собі керамічний електричний чайник, але я боялася, чомусь думаю, кераміка і електрика, чи це поєднується взагалі. І стала шукати на просторах інтернету такий чайник керамічний, дуже багато фірм передивилася і дуже багато знайшла нехороших відгуків про різні марки, що запах є пластику, але такий відгук може бути і про такий звичайний чайник, не обов'язково керамічний. Ось, і натрапила на чайник Маестро. Він мені дуже, по-перше, він дуже сподобався мені по дизайну, дуже такий красивий, ніжний, елегантний дизайн. І, по-друге, на ньому були гарні відгуки. Люди дуже гарні відгуки залишили, що він не має запаху після навіть першого кип'ятіння, і що він не, як би сказати, не лопає, коли там користуються ним довгий час, бо за інші писали, що взриваються чайники. Ну, в загальному це дуже, якби, страшно. Ось. І така доля якась, напевне, я на днях дивилася YouTube і мені викинуло відео чотирьохмісячної давності блогера Наталі дві тисячі двадцять два. Я дуже люблю її дивитися, напевне, тому мені викинуло її, порекомендувало її ось це відео, але наскільки, я хочу сказати, наскільки інтернет, він як ніби відчуває, що ви шукаєте. От він же ж все, ви замітьте, якщо Десь ви щось шукаєте, вам обов'язково потім буде в соцсетях викидати, ну, рекомендувати те, що ви шукали перед цим, так? І буває, ви знаєте, мені часом кажеться, що телефон, він як екстрасенс. Буває, навіть ти просто думаєш, що тобі потрібно це шукати чи купити, і він все одно тобі викидає це, щоб е, пропонує купити. І ось так само мені викинуло це відео. Воно ніяк не стосувалося цього чайника, але просто у е, Наталі у відео цей чайник був присутній на задньому плані, там його було видно. Я починаю дивитися це відео, проглядаю і дивлюся, цей чайник стоїть. Маестро, який мені сподобався другий, дуже, і я про нього задумала, щоб його купити. Вже рука втомилася. І я вирішила, що запитаю її, так як я її вже так давненько дивлюся, вона мені дуже подобається як людина, дуже хороша дівчина. І я вирішила її запитатися її відгук, саме так як все-таки, що спитати в людини, яка ось ти її знаєш, і вона користується, і довіряєш, то я вирішила її запитатися, вона сказала, що дуже хороший чайник, вона ним задоволена. І я швиденько в інтернет замовила його, і ось сьогодні він мені прийшов. Але перед тим, як його розпакувати, я вам покажу, що сталося в мене зі старим чайником. Ось спеціально включила е, світло, лампу направила, щоб було добре видно. Подивіться, що сталося з дном. По краях ніби є трішки накип, але цей накип відчищається дуже легко, там лимонною кислотою, наприклад. А ось оце чорне все дно, воно не відмивається. І чуть-чуть буквально можна відмити, на півтона воно стане світліше, але ви погляньте, це воно як ржаве якесь, ну просто, <clears throat> просто дно все спортилося і ось таке шкідливе все, напевно, виділяється з нього, і ми п'ємо у чаї. Тому цей чайник потрібно видалити. Інструкція, гарантійний талон,
Estava a viver
кришечка. Дивіться, яка краса, який він просто
por uma vida,
гарненький. Клас.
mas como
Дуже мені подобається, ну, як з картинки.
uma flor
Ось такий чайник. Зараз скажу вам модель. На, чайник на один і два літра, літр двісті, тобто.
Його потужність тисяча двісті. І що ще таке? І ось його модель ем ер нуль сімдесят Маестро. Зараз буду провіряти, чи працює. Прочитала інструкцію ще тільки що, і тут написано, щоб не наливати води більше, ніж відмітка максимум. Ось тут пише максимум. І не наливати менше відмітки мінімум. Мінімум відмітку я взагалі не знаходжу. Я вже обдивилася по кругу весь чайник, не знаю, де відмітка мінімум. Ну, взагалі, оце вище з цієї відмітки не наливати написано, тобто вище пластика. Ось, вже я його помила, зараз буду кипятити воду. Ось так красивенько буде в мене тут стояти. До речі, ось тут, ось тут, ось тут дуже гаряче, потрібно бути обережно. Ось тут зовсім холодне, можна брати за ручку. Але взагалі-то всі чайники гарячі, тому що там кипить вода. Це логічно. Ось постелила килимок у ванні. Хотіла вам показати. Бачите, як він підходить до плитки моєї. Ось на стіні якраз у мене така плитка. І килимок підходить. Там поки що не буду замінювати. Такий він ніжно-салатовий якийсь, тому що він підходить до рушничків. Ось. Тому поки що його залишу. І ніби до цього добре пасує. Ось так. Гарненько. Хороший такий розмір. І гарненький тепер буде лежати під ножками. Приємно дивитися. Хочу вам ще показати нитки, які купила. Ось заказала спочатку ось такі через інтернет. Вони не яскраві, вони тусклі такі, а чомусь на відео мені показують, як вони дуже яскраві. Вони такі ніжно-ніжно-ніжно м'ятні. Е, точніше, бірюзові, якісь світло-світло-бірюзові. Тут показують як блакитні прям. Ось, купила через інтернет е, і розчарувалася трішки, бо вони дуже товста нитка. Мені потрібно було для тієї ідеї, яку я хочу зробити, тонша. Ось, і спробувала з них зробити. Мені показало, що занадто товста та річ, яку я зробила, і я вирішила піти в магазин і купила ось такі. Вони трішки іншого відтінку, вони більш такого якогось м'ятного. Ну, теж відео так не передає, але вони такі ось, ось такі ніби, як тут зараз відтінок, ось такий в них. Ось, і купила ось такі, вони тонші в два рази тонші. Ось, і мені такі, по ідеї, підійдуть. Хто здогадається, що я хочу робити з цих ниток? Напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї, що я буду робити. Я з вами в наступному відео поділюся, що я роблю. А ви пишіть свої здогадки, мені буде цікаво, що ви думаєте.
А зараз буду збирати комод, який вам розповідала у минулому відео, коли їздила в Ікею. Розповідала, що взяла комод у дитячу кімнату для сина, для того, щоб він там зберігав свої книги, зошити якісь шкільні. Ось тому шукала якийсь такий невеличкий комод або тумбу і купила такий шістдесят на сімдесят за сто шістдесят п'ять злотих, це тридцять п'ять євро я показувала. Ось і збираю його. І хочу вам сказати, що Ікея це е, робить такі меблі, ніби як, знаєте, як для дорослих Лего. Хто любить збирати Лего, то дуже цікаво. Кожна жінка справиться з цією задачею. Ну, я дуже, наприклад, це люблю, мені цікаво. І поки син був на заняттях з англійської мови, я вирішила швиденько зробити йому сюрприз. І за сорок хвилин я ось цей комодик швиденько зібрала. Він дуже легко збирається. Якість, ну, якість звичайна, така, нічого особливого за таку ціну, така і якість. Але, думаю, він прослужить нам немало часу. Така мебель, в принципі, що з нею такого потрібно робити, щоб вона швидко поламалася, ж не ліжко, що там часто на нього лягаєш. А цей комодик буде собі стояти, направляючі, звичайно, такі тут не дуже, звичайні якийсь пластик вставляється і по них їздить шухляда. Ми колись з чоловіком в Україні купували на замовлення такі доски, ну, нам вирізали по розмірах, які нам потрібно, і ми самі з них збирали меблі вдома. Я проєктувала, розміри всі вичисляла, а потім ми замовляли по цих розмірах і збирали самі меблі. То, звичайно, ми як робили, то там така меблі була, що її не піднімеш. А цей комодик такий легенький, що його я сама в коробці перенесла до авто без проблем. І ось так вийшло, показую, вже син собі його облаштував, все поскладав там гарненько, ось вже видно, що як на столі багато простору стало, тепер буде зручно там робити уроки. А і ось він собі сам поскладав шухлядки, все, як йому зручно. І тепер мені подобається так, звичайно, набагато більше. Вирішила трішки пропилососити у кімнаті. Я вже говорила неодноразово, що я щодня пробігаюся пилососом, так як, напевне, у нас коридор прохідний такий і дуже багато наноситься з вулиці сміття якогось, тому щодня люблю пробігтися пилососом для того, щоб знати, що коли ходиш там на носочках що, чи ногами босими, що це до ніг не буде чіплятися ніяке сміття і буде чистенько. Тому щодня стараюся ось так підтримувати цю чистоту, щоб було приємніше далі налаштовуватись на новий день.
To worry about.
Like kissing strangers when you go out, spending time with all your friends. Wish I had the guts to ask you out sometime. But I know this could never be. But if I am allowed to dream, and it was you and me, then I would laugh with you all night.
Так, будемо з вами переорганізовувати ось цей комод. Я вже вам говорила, купила органайзери для нього. І мені потрібно переорганізувати ось цю першу і другу шухляду. Ну, нижню мені теж потрібно дуже сильно переорганізувати, але це буде не сьогодні. Ось, чому покажу, чому я хочу їх переорганізувати. У мене тут, ну, нижня білизна, носочки таке. І дуже незручно, ось вона до кінця не висувається. І ось так в мене, і, звичайно, щось шукати. Ось тут в мене піжамки в цій шухляді знаходяться і домашній одяг. Ну, це ще носочки такі зимові, теплі. Ось дуже важко щось шукати. Ось так все треба перерити, щоб достати. Дуже незручно, тому я вирішила зробити вертикальне зберігання. Так буде набагато зручніше. Ось для цього і взяла. З цими в мене все нормально, тут мені все подобається. Ці органайзери я ще трішки раніше купувала і вам показувала. Ось тут ось мені треба переорганізувати. І так само в цій другій шухляді, це сина шухляда, так само. Получається, всі штанішки, всі кофтинки тут і футболочки так знаходяться, що треба, поки достанеш звідси все, то воно все перевернеться сто разів. З носочками тут теж все добре. Тут все зручно, органайзер цей класний. Ось. Тому ось пере... починаємо переорганізовувати і подивимося, що з цього вийде.
My chance and hold you close, and I'd follow you back home if I could be somebody.
У сина в шухляді буду використовувати стук, так як він більший і мені сюди більше потрібний був розмір. І ще чим він класний, він розділений одразу посерединці. А так як в нього там такі речі більш масивні, це кофтинки і штанішки, то йому потрібно якраз ось такий. Дивіться, ось зараз я складу його. Значить, тут є дві такі вкладки, і вони ось так вставляються в, бок, в бокові частинки, щоб вони стали теж плотними і тримали форму. Як гарненько, плотний, ось такий він розділяється посередині вже розділений. Стук, той, що я вам показувала. І будемо його ставити у шухляду.
Ви бачите? Взагалі супер. Просто як влитий. В одну половинку я вирішила скласти кофточки, в іншу складу штанішки. Приміряю, щоб у мене були вони під ро-, під розмір так коробки цієї підходили. І ось так складаю гарненько, акуратно одну на одну, і потім буду їх ставити туди у ящичок. Я дуже рідко, е, прасую одяг перед тим, як складати у шухляду. Я частіше всього це роблю тоді, коли дістаю, щоб одівати. Тому що мені здається, що він все одно мнеться, ко-, коли він там лежить складений. Коли вже розпочинається весна, ось тоді в мене починається більш таке прасування. Я прасую тоді постійно одяг і вішаю його на вішалки у коридорі. Там більш така весняна, літній одяг, то тоді я да, прасую одразу і вішаю. А коли це такий зимовий одяг і складаю його у шухляди, то я його ніколи не прасую перед цим. Тільки вже коли дістаю, щоб одіти.
Take my chance and hold you close, and I'll follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. Maybe I could be your.
І ось те саме буду робити зі своїм одягом. У мене тут піжамки, як я вже говорила, і домашній одяг. Буду тут використовувати ці органайзери, які шість у наборі. Вони називаються Scoop. Для того, щоб їх ось так зібрати, там потрібно застібнути просто внизу замочок і все, вони готові до використання. Тут, звичайно, не так все було ідеально у шухляді, як в синовій. Тут я приміряла ці органайзери і так, і сяк, як буде зручніше, я ж хотіла тут розділити одяг, і тому вирішила взяти ось цих два менших, чотирнадцять на двадцять вісім, поставити органайзер, щоб все було окремо, так як ось це великий і маленький разом теж не влазили. І, а великий просто один брати, то тоді воно все буде не розділене. І в один я буду складати свої піжамки, теж приміряю так, щоб вони складалися акуратно у маленький такий квадратик і поміщалися ось цей органайзер. А в інший буду складати свій домашній одяг і одяг для спорту, який у мене є.
Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down. Now I'm so tired of breathing underwater.
I just wanna float like a ship made out of paper. Right now I need to take care of myself, comforting myself like a roller coaster. One, one week I am up, next one I'll be down. But I'm getting closer to a stronger me, feeling free like a roller coaster. One stronger me, feeling free like a roller coaster. Grandpa used to ask why I'm single with such a pretty face. Where is your man? You should go out and chase him. Now I'm so tired of breathing underwater. I just wanna
Ну ось, яка краса в мене вийшла. Тепер все дуже зручно буде. Все видно, що де знаходиться. І я задоволена результатом. Тут в мене піжамки, тут в мене домашній одяг і такий для спорту. Ось, навіть носочки, що тут помістилися, ці тепленькі зимові. І ось тут все в сина дуже-дуже класно. Штанішки, кофточки. Єдине, що я ще б хотіла, звичайно, сюди скласти футболочки, але я думала, що я візьму ось цей органайзер сюди поставлю, але в мене його просто немає. Хіба ось ці можна взяти поки що квадратні. Ось, напевно, я так і зроблю. І зараз ще сюди складу футболочки.
take care of myself, comforting myself like a roller coaster. One, one week I am up, next one I'll be down. But I'm getting closer to a stronger me, feeling free like a roller coaster. Stronger me, feeling free like a roller coaster. One, two, three, oh hi. Nice to meet you here online. Oh no. Three other guys on hold.
Після того, як все гарно організувала, вирішила ще попрасувати полотенця. Я люблю, як вони виглядають, коли вони попрасовані, їх тоді легше поскладати гарно у органайзер, який у мене на кухні знаходиться. І дуже зручно потім дістаєш, вони попрасовані, гарненькі і гарно виглядають в такому органайзері.
You through your lens.
I take my time with every text you send. Emotionally, I still need a break. Oh well, it's just a one night stand. One, two, three, oh hi. It's nice to meet.
Буду завершувати сьогоднішнє відео. Можливо, когось я замотивувала сьогоднішнім відео на прибирання, на організацію, на прасування. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Не бійтеся писати коментарі, мені дуже приємно їх читати. І між нами такий коннект проходить. Підписуйтесь на канал обов'язково, хто ще не підписався, і ставте пальчик уверх. Дякую всім за перегляд, усім спокійного, мирного дня, усім до побачення, до зустрічі у нових відео.
Not in love with you. One, two, three, oh hi. Nice to meet you here online. No, no. Eight other guys on hold. Yeah. Four, five, six, swipe right. Oh man, now that was supposed to be less. Oh no. One hundred guys on hold. Push me, baby, let's go to the edge. See what Mother Nature brought us today. Yeah, yeah. I like it through your lens. Like it, like it, like it. I take my time with every text you send. Emotionally, I still need a break. Oh well, it's just a one night stand. Ask me if I like it slow.